Повідомлення про пограбування до поліцейських надійшло шостого квітня в обідню пору доби. Заявник вказав, що в Коломиї на зупинці громадського транспорту невідомий чоловік підійшов до його дитини, вихопив мобільний телефон та завдав удар ногою в живіт, після чого покинув місце злочину. Чоловік дав чіткий опис нападника, тож довго переховувати зловмиснику не довелось. Його за лічені години розшукали коломийські поліцейські. Йдеться про сорокавосьмирічного коломиянина. Слідчі затримали нападника в процесуальному порядку. Вирішується питання повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від семи до десяти років. Поліція наголошує, що на осіб, які вчинили злочини в умовах воєнного стану, чекає посилена відповідальність і більш суворе покарання.